Глядачі переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Що менше російського чорноморського флоту, то безпечніше в Чорному морі, заявив Володимир Зеленський 6 листопада. І на 8 місяців повномасштабної війни Збройні сили України зробили багато, щоб втілити цю формулу президента в життя, пише Олег Черниш для видання BBC News Україна. Тією заявою про ЧФ Росії Зеленський відреагував на зменшення ракетних ударів по українських містах з Чорного моря останнім часом. Це збіглось з проведеною 29 жовтня зухвалою атакою літаючих і надводних дронів на військово-морську базу в Севастополі. Попри заяви Кремля про мінімальні втрати, наймовірніше, напад призвів до ураження флагмана ЧФ РФ фрегату «Адмірал Макаров» і ще декількох суден. Посилити свій склад флоту в Чорному морі Росія не може. Багато хто з українських і міжнародних експертів поспішили заявити, що з ЧФ РФ покінчено, він не зможе отямитись від такого удару. ВМФ військово-морський флот РФ принижується державою, яка не має військово-морського флоту. Так описується британське аналітичне видання Navy Lookout. Той факт, що кораблі цього флоту пошкоджені Україною, що позбавило його майже всіх військово-морських сил, свідчить про відсутність у Росії базових можливостей, таких як захист портів, розвідка та точна оцінка можливостей противника, додає дописувач профільного видання Naval News, екс-офіцер ВМС Туреччини Тайфун Озберг. Але деякі експерти закликають не поспішати з висновками. На їхню думку, Чорноморський флот як загнаний звір, поранений, але все ще небезпечний. Говорячи боксерською термінологією, противник України перебуває лише в нокдауні, але не в нокауті. Хроніки знищення. Період поразок для ЧФ РФ почався фактично з перших тижнів вторгнення в Україну. До перемог лише можна віднести захоплення острова Зміїний 24 лютого, який, щоправда, українські сили відбили наприкінці червня. Найбільш болючий удар – затоплення флагмана Москва. Чорноморський флот отримав у квітні. Наймовірніше, він був уражений двома українськими ракетами «Нептун». Крім того, навесні і влітку повідомляють про ураження в Чорному морі російських кораблів «Новочеркаськ», Цезар Куніков, Василій Бех і Всеволод Бобров. Такий розвиток подій призвів до зміни командувача ЧФ посеред року. Загалом, станом на 9 листопада, Генштаб ЗСУ повідомляє про знищення 16 російських катерів і кораблів. В цій статистиці немає останньої здобичі нового флагману флоту, замість Москви фрегату «Адмірал Макаров». За даними BBC News Україна, він отримав суттєві пошкодження саме під час нападу безпілотників на Севастопольську бухту вранці 29 жовтня. Саме цей фрегат був одним із тих носіїв крилатих ракет «Калібр», якими регулярно обстрілювали українські міста. Після Севастопольської атаки кількість ракетних пусків з акваторії знизилась. Усе частіше є повідомлення, що в Чорне море на бойове чергування не вийшов жоден носій калібрів. Це дуже вагомий результат, який забезпечили наші захисники, наголосив Володимир Зеленський 6 листопада. То що можна вважати, що Україна вже убезпечила себе від атак з моря. Колишній заступник начальника штабу ВМС України Андрій Риженко каже BBC News Україна, що зменшення ракетних пусків останніми днями пов'язано зі складними погодними умовами в Чорному морі. А носії калібрів російського флоту ще є, зокрема на підводних човнах. Риженко вказує, що нещодавно до Севастополя зі свого пункту базування Новоросійська прибули два боєздатні підводні човни проєкту 06363. Загалом в ЧФ є 6 таких субмарин. Вони можуть запускати крилаті ракети. Теоретично таку ж здатність мають ще з десяток кораблів ЧФ РФ, але фактично їх набагато менше, зауважує Риженко. У них теоретично зараз є 11 кораблів, які можуть стріляти калібрами. У них теоретично зараз є 11 кораблів, які можуть стріляти калібрами, але реально боєготові до цього 3 надводні кораблі. Мова йде про фрегат «Адмірал Ессен» і два корвети типу «Буян-М» проект 21631. Що стосується фрегату, то це 125-метровий корабель, що має пускову установку на 8 крилатих ракет, зенітно-ракетний комплекс, торпедний відсік і артилерійську установку. На своєму борту він також може нести військовий вертоліт. Адмірал Ессен доволі молоде судно в складі ЧФ. Він спущений на воду в листопаді 2014 року. Кораблі проекту «Буян-М», наприклад, ракетні корвети «Вишній Волочок» і «Орєхово-Зуєво» мають довжину близько 74 метри. Теж несуть на своєму борту 8 калібрів, арт-установки, кулемети і зенітні ракети. Це, на думку капітана Риженко, єдині надводні кораблі, які можуть нести небезпеку. Інші кораблі не в тому стані, щоб завдавати ударів. Адмірал Макаров пошкоджений, хоч і не фатально, йому потрібен ремонт. Ще один фрегат «Адмірал Григорович» в Середземному морі, вказує він. Інші корвети типу «Буян-М» теж не боєздатні. Один пошкоджений, другий перебуває в Середземному морі. Тобто в Росії в Чорному морі на цей момент є 3 кораблі і 3 підводні човни, які можуть здійснити запуск крилатих ракет. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.